З нагоди 21-ї річниці незалежності України на площі Стуса розташували велику сцену. Тут виступатимуть фольклорні колективи, а також ансамблі. По периметру розташовані виставки. Тут народне мистецтво, клембівська вишивка, гончарство, плетіння з лози, а також вироби з металу.
Можна зробити і лапті, і капелюхи. В нас просто цього сьогодні немає, але ми робимо і капелюхи, і різні барилка різні, бачите, і пляшки оплітаються, і корзинки різної моделі. У нас, наприклад, ось крайня моделька там корзинки, вони існують уже більше 200 років, та модель існує в селі, її до сих пір практикують і виробляють. А це вже на ручках, на довгих і різні моделі. Це вже ми попридумували самі собі. Такі лапті можемо не тільки ходити в них, а вони можуть бути як сувенірні. І продаються вони з такими побажаннями, щоб довго по білому світу ходили і ніколи ноги не боліли, і щоб весь час у парі були.
Я работаю с черным металлом, в основном это обычная сталь. То есть работы делаются, в принципе, долго, то есть работа такая кропотливая, тяжелая. Работы очень разноплановые, то есть разного характера, разного назначения. То есть каждая работа имеет свою какую-то историю, свое какое-то назначение. Люстра, в принципе, делалась в квартиру, то есть с невысоким потолком люстра может стать где угодно, в любом помещении. Делалась где-то, ну, приблизительно месяц.
Скільки важить така люстра?
26 килограмм.
Мы возрождаем украинскую подильскую вышивку. Вы знаете, один крест был. А сейчас видите, что мы делаем? О, что мы делаем? О, вот. Вот по селянской мотивам я сделала эту сорочку. И мы вот это стараемся и мастер-класс давать по этим приемам. Потому что она была забыта все это. Вы смотрите, какая красота. Была забыта в свое время. А сейчас мы возрождаем и дальше развиваем. И это сорочка второй половины XIX века. Я решила нашу эпоху показать. 21 век, первая половина, притом добавилась наша эпоха. Здесь и желтые, и красные, все это, это наша эпоха здесь. Понимаете? Так что мы идем дальше. Видите?
Це ви вперше робите це?
Да.
І як виходить?
Пока нет.
А що майстер говорить, як потрібно?
Як потрібно? Потрібно багато натхнення. І все буде.
Все, тепер пробуй. Отак, ти не спіши, не спіши, прочувствувати глину треба. Потрібно, щоб талант був, потрібно, щоб ще фізична сила. Ви бачите, що майже всі гончарі, які займаються, роблять іменно грубу битову посуду, то всі чоловіки. Ну є зрідка жінки, але в основному жінки роблять свистунці, мисочки, ну щось таке. Да. А от витягнути великий глек так на 4 відрі, це навіть мені не під силу. Тепер не роздавай. Так, Діан, тепер дивись.
Ви робіть і з нами спілкуйтеся.
Дивися. Потім, коли вже зробила це, і майже хорошо, що до дна не дійшла, крути чуть круг, легенько ногою, крути легенько. <clears throat> Потрібно тоді ото, рух такий, як ото на мотоциклеті, газ, як на скутері. Вот эти пальчики снутри поддавливают глину, эти держат, и так поднимают ее кверху, вот так, как бы выкручивая, как бы выкручивая, только плавно, плавно. Я сейчас поставлю, место останется, ты так скопируй, как мои руки стояли. Видишь? Вот так я эту часть контролирую, эту глину, а эти снутри.
Це свято, яке об'єднує наше суспільство в прекрасній єдиній меті бачити нашу державу незалежною, демократичною, в достатку, в щасті. Тож дозвольте сьогодні від всього серця побажати вам здоров'я, натхнення, добра і радості, порозуміння і людської мудрості.
Ірина Дідух, Валерій Шпак, телеканал ВІТА.
Кожного року на День Незалежності Лариса Корнієнко вивішує прапор на балконі свого дому. Вона робить це з 1990 року, коли пошила свій перший у Вінниці синьо-жовтий стяг.
Перший я пошила і повішала на балконі. Я дуже сильно ризикувала, тому що в мене на балконі він висів. А на балконі небезпечно. Ви ж знаєте, як влада переслідує. Знімала раз 5 його. Вони мене посадили в СІЗО. Я висиділа 4, на четвертий вони мене випустили. А потім я кажу, а я вам пошию такий і встановлю перед носом. Перед вашим носом. Перед міською радою. В цій кімнаті, на цьому ж таки столі, І стояла ручна подільська машинка, не дуже справна. Але ж мені дуже хотілося пошити, і я з цим шовком працювала. Пальцями його стулювала, строчила, і так він з'явився. 6 метрів на 3. Величезний, ось його фотографія. Ці люди, що несуть прапор, члени Республіканської партії. Ми хотіли, щоб раніше за всіх у Вінниці встановити цей прапор. Ми його занесли до церкви, і там освятили його, і від церкви несли оцею ходою до міськвиконкому. Люди сиділи на дереві, не вміщалися на асфальті. І ми йшли і несли це все, цю свою дорогоцінність до міськвиконкому. Він висів півроку, дощі, вітри потріпали. Його полізли туди, поміняли на новий. От, а це я випрала і поклала в шкаф. Він в мене лежав 10 років.
Ось він, перший у Вінниці жовто-блакитний прапор, який пошила Лариса Корнієнко. Вже 10 років він зберігається у Вінницькому обласному краєзнавчому музеї.
Лариса Петрівна передала не тільки прапор, а передала світлини того часу, передала свої особисті речі. І от ви бачите безліч світлин, на яких показано ті події 90-х років, коли вінничани брали активну участь в громадсько-політичному, демократичному, національному русі за Україну.
Історія Вінницького майдану Незалежності починається з кінця 60-х років минулого століття.
На старих фотографіях до 1917 року ми не спостерігаємо цього площу, а лише старовинні будівлі. Це ще не був Майдан Незалежності, а площа Леніна.
Площа виникає з казусу. Казусу, який відбувся в 69-му році, і пов'язано це з приїздом пана Щербицького. Тоді він ще не був повноцінним керівником, ну, тобто, власне, першим секретарем ЦК УРСР, а тоді він був головою уряду радянської України. Він приїжджає на партійну конференцію в місто, і виникає казус, пов'язаний з тим, що не було гідного для міста, ну, як на нього, на його думку, пам'ятника Леніну, не було площі Леніна. Він був дуже роздратований. Саме через це й був поставлений такий певний ультиматум про створення площі нової міської ради. Його не влаштовувало приміщення колишнього готелю «Франсуа», ну, наче буржуазна будівля, міська рада, не може бути міська рада радянського міста в такому приміщенні. Це все створювалося за рекордні строки, по суті, за рік.
На 7 листопада 1970 року площа була готова. І, власне, будівля міської ради.
Назву Майдан Незалежності площа отримає в 1996 році. У вересні минулого року її повністю відремонтували.
Майдан до реконструкції то був не Майдан, а то була собі така вулиця з маленькими сквериками, яка була захаращена і не було на що тут дивитися. А зараз Майдан дуже славний, дуже красивий, дуже комфортний.
Сьогодні Майдан Незалежності – центральна площа міста. Тут проводять різноманітні заходи. Кожен бажаючий може посидіти на ось такому газоні та скористатися безкоштовним вайфаєм. Юлія Дзигаленко, Євген Федорук, Валерій Шпак, Володимир Гірявенко. Телеканал ВІТА.